Хоп! Всім доброго денечка. Сьогодні у нас вже 108-й день, як ми пірнаємо в холодний басейн. Сьогодні він дійсно холодний, 16, навіть трошки менше градусів. Там просто погано видно і, на жаль, не можу сказати. Також на календарі у нас сьогодні вже 11 вересня. Всі до школи, а ми пірнаємо. Дощик паде на дворі, я поки накачав матрас, вже змок. Ось, і кепочку взяв, щоб трошечки бачити камеру, тому що воно, коли ти пірнаєш воду, воно відбивається дощ від води і все в очі летить. А так по кепочці б'ється, і воно трошечки легше буде сидіти і не прийдеться прижмурюватися, для того і надів кепочку. Ну що, погнали занурюватись, водичка холодна, температура воздуха десь в районі 15-16 градусів. Осінь прийшла. Всім гарного перегляду. Чим далі, тим цікавіше, тому кажу, залишайтесь в моєму щоденнику. <laughs> Ось. Погнали. Уху, дощик паде, але в нас челендж є челендж. І в принципі дощ йде там на тиждень передають, чи на пару днів точно. Ух. Ух. Фух. Якось легше стало, коли заліз, бо дощ моросить. І воно так неприємно холодно. Непривично просто. А ти повністю в воду залазиш, і тобі повністю зимно. А не чуть-чуть. От такий один плюс в басейні. Якщо повністю залізти. Ой. Ну, ножки як вчора крутило, так і сьогодні крутить. Достатньо. Стараюсь, щоб кров зараз прогрілась, розійшлася. Хочу дочекатися цього. І буде трошки легше. Але так то ноги зводить. Зудить. А ще як махати, то взагалі дуже зудить. Буль. Водичка капає з високовольтної. Надіюсь, якогось розряду тут немає. <laughs> Так хрякс. І розряд між високовольтною водою. О, там десь 30 тисяч кіловат.
Якщо рахувати по тарілкам. Одна тарілка 10 тисяч, якщо не помиляюсь, ну я не знаю на рахунок цих тарілок. Там вже вони теж по розмірам залежать. О, вже ноги адаптовуються. Ну, тіло адаптувалось трошки швидше. Ноги по чуть-чуть перестають відчувати вже цей неприємний зуд, біль. Ось. І зараз вже більш-менш стає нормально. Хіба що дощ паде. А так, в принципі, сидиш в водичці. О, кортизол вивільняється з крові від холодної води. Можна поплавати. Ух. Кайфуля. Собі сів, дощ паде, сніг паде, ти сидиш, коротше, в водичці і чилиш. Не знаю, чи мене там щось чути. О, є. Температура навіть менше, ніж 16 градусів. Просто тут реально настільки вже замилено, що нормально собі не подивишся, то треба якось промити гарно. О. Є. О, після того, як вилазиш, досить комфортно. Бляха, дуже лахи намочилися, хоча дошок такий короткий, трошки накриває ті лахи, що тут поставив. І штатив накриває, щоб якраз можна було знімати, що комфортно. Але було б трошки краще, якби він довший був цей дошок на бесідочці. Ось такий сьогодні денечок получився. Достатньо цікавим. І кажу, з кожним днем все буде цікавіше. Я дякую, хто дивиться цей мій блог, щоденник пірнання в холодний басейн. Я маю надію, що я протягну все ж таки 365 днів. І тут чи не тут, але буду старатися. Всім дякую за перегляд, гарного дня і мирного неба. До зустрічі в новому денечку.